Любі друзі, всім привіт! 25 грудня, і нарешті ми дочекалися зиму. Багнюка вже закінчилася. Тільки поганувато, що снігу немає. Це дуже погано вплине на озими, на ячмінь, на пшеничку, тому що без снігу у нас було вчора вночі мінус 12. Зараз вже мінус 5 у нас показує. А на завтра очікуємо великий снігопад. Тому ось так температура впала. Очікуємо сніжку, але мороз, як кажуть, на голу землю — це дуже погано. Ось так, любі друзі, Полтавська область на зв'язку. Дякую вам за підтримку, за увагу. І очікую ваші реакції та повідомлення в коментарях. Дякую за підтримку.